Невже клієнт – головний ворог підприємця? Сьогодні розберемо, як клієнт зруйнує ваш бізнес, а вас зажене у величезні борги і відправить назад у найм до роботи на дядю. Це стосується усіх підприємців, власників, керівників малого бізнесу і початківців із досвідом, незалежності від віку, статі, ніші бізнесу, продаєте товари, послуги, кількості клієнтів чи продажів. Вам про це ніколи не розкажуть, тож додивіться відео до кінця, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Перший спосіб, як клієнти можуть руйнувати ваш бізнес, це коли вони просто не окуповують витрат на своє обслуговування. Подумайте, коли ви працюєте з клієнтом, ви несете певні витрати. Реклама, щоб залучити клієнтів, зарплата працівникам, які з ними працюють, кол-центри, якщо у вас вони є, програмне забезпечення, яке використовується у вашій роботі, ну і інші операційні витрати, які залежать від специфіки вашого бізнесу. Якщо клієнт купує у вас на меншу суму, ніж ви витрачаєте на його обслуговування, такий клієнт стає збитковим для вашого бізнесу. У підсумку, обслуговуючи таких клієнтів, ви фактично працюєте собі в мінус. Як наслідок, ваш бізнес починає з'їдати сам себе. Чому? Тому що замість того, щоб заробляти і покривати витрати, ви витрачаєте власні гроші на підтримку бізнесу. Адже крім обслуговування клієнтів, у вас є інші обов'язкові витрати, такі як оренда, зарплата працівникам, розрахунки з постачальниками, оплата енергоресурсів, ну і так далі. Ці витрати повинні покриватися прибутком, який ви отримуєте тільки з продажів. Але якщо клієнти не окупляють навіть базових витрат, ваш бізнес стає збитковим. Замість того, щоб заробляти гроші для себе як власника, ви змушені вкладати власні кошти, щоб просто заткнути усі дірки. У такій ситуації ні про відпочинок, ні про дорогі покупки, ні про особистий розвиток ви можете навіть не мріяти. Усе це стає для вас недосяжним. Ви лише думаєте, як закрити нові дірки у бюджеті і зупинити ось цей витік грошей. Зрозумійте, клієнти, які не приносять прибуток, не тільки руйнують ваш бізнес, але й позбавляють вас особистих коштів. Другий спосіб, як клієнти можуть руйнувати ваш бізнес, це коли вони перестають у вас купувати. Спочатку клієнти зменшують обсяг покупок, а потім вони взагалі перестають їх робити. Що відбувається в такій ситуації? Без продажів немає доходу, а без доходу ви не можете покривати витрати. Ваші операційні витрати, оренда, зарплата, рахунки за енергоресурси нікуди не діваються. У кращому випадку бізнес працює в нуль, коли всі доходи лише покривають витрати. Якщо бізнес працює в мінус, вам доводиться покривати витрати от власними коштами. Іноді підприємці навіть беруть позики в банках, знайомих чи родичів, щоб врятувати свій бізнес. Коли ж ви постійно вливаєте гроші в бізнес, ви потрапляєте в замкнуте коло. Чим більше ви вкладаєте, тим дорожчим і важливішим здається вам цей бізнес. Вам стає все страшніше його втримувати, тому ви продовжуєте вкладати ще більше ресурсів.
Замість прибутку ви отримуєте хаотичні витрати, які постійно ще й зростають. Як наслідок, через постійні вкладення ви залізаєте у ще більші борги. Якщо маєте справу з банками, то невчасне погашення боргів призводить до втрати майна, наприклад, житла, яке ви ставили під заставу. Врешті-решт ви опиняєтеся в ситуації, коли доведеться роками працювати, щоб повернути борги, інколи навіть разом із сім'єю працюючи. Третій спосіб, як клієнти можуть руйнувати ваш бізнес, це коли один із них стає вашим найбільшим клієнтом. Здається, що великий клієнт – це добре. Він приносить багато грошей, часто купує і створюється враження, що він залишиться з вами надовго. Але така ситуація несе серйозні ризики для вас. Виникає питання, а в чому проблема? Якщо більшість ваших продажів залежить від одного клієнта, бізнес стає вразливим. Ви приділяєте цьому клієнту максимум часу і ресурсів, нехтуючи іншими своїми клієнтами. Це призводить до їх втрати, і залежність від великого клієнта тільки зростає. Також ви ризикуєте втратити ось цього великого клієнта. Уявіть, що ваш великий клієнт вирішує припинити з вами співпрацю. Ваші доходи миттєво падають, і це стає початком кінця для вашого бізнесу. Коли клієнт розуміє, що для вас є критично важливим, він диктує умови роботи, вимагає знижки, змінює обсяги замовлень або строки оплати, а ви змушені погоджуватися, навіть якщо це зменшує ваш прибуток. Крім цього, не забувайте, клієнт завжди шукає найвигідніші умови для себе. Коли він знайде кращу пропозицію у ваших конкурентів, він легко перейде до них, залишивши вас без значної частини доходу. Втрата великого клієнта призведе до різкого падіння доходів і серйозних фінансових проблем. Конкуренти, отримавши такого клієнта, отримують перевагу, зможуть знижувати ціни для інших клієнтів і тим самим переманювати їх до себе. Ваших клієнтів до себе переманювати будуть. Четвертий спосіб, як клієнти можуть зруйнувати ваш бізнес, це переманювати інших клієнтів до ваших же конкурентів. Часто така ситуація трапляється в повсякденному спілкуванні, навіть у межах вашого бізнесу. Наприклад, у черзі до каси клієнт може почати розповідати іншим, що у вашого конкурента ціни значно нижчі і умови кращі. Це чують не лише ті, до кого звертається клієнт, але й інші, хто знаходиться поруч. Що відбувається далі? Деякі клієнти вирішують перевірити цю інформацію і заходять до конкурента, аби порівняти. Якщо вони дійсності бачать вигідніші ціни чи кращі умови, то поступово починають купувати у конкурента. З часом ці клієнти можуть стати постійними покупцями іншого бізнесу, бізнесу вашого конкурента. Потім ці ж клієнти, приходячи до вас, знову розповідають іншим про переваги конкурента, і процес повторюється. В результаті ви втрачаєте своїх постійних клієнтів, а разом із ними і свої доходи. Чим менше клієнтів, тим менше доходів. В цьому випадку покривати витрати стає дедалі важче. Це призведе до затримок в розрахунках із постачальниками, які у свою чергу піднімуть ціни або змінять умови поставок на менш вигідні для вас. Врешті-решт, ваші конкуренти, отримуючи більше клієнтів і доходів, пропонуватимуть ще нижчі ціни та кращі умови, і це ще більше ускладнить вашу ситуацію. П'ятий спосіб, як клієнти можуть руйнувати ваш бізнес, це витіснення інших клієнтів через свою токсичну поведінку. Як це відбувається? Іноді серед ваших клієнтів трапляються люди, які поводять себе неприємно і неетично. Вони можуть вступати в суперечки з іншими клієнтами, висміювати чи тролити їх, створюючи таку напружену атмосферу в вашому магазині чи офісі. Жодній людині не буде комфортно перебувати ось в такій обстановці. В результаті ті клієнти, які стали об'єктами агресії чи відчули дискомфорт, приймуть рішення більше не працювати з вами. Вони підуть до ваших конкурентів, де не стикатимуться з такими проблемами, навіть якщо їм доведеться платити більше. І насправді вам буде важко контролювати цю ситуацію. Чому? Часто такі конфлікти виникають поза вашим полем зору. Ви боїтеся втручатися, щоб не образити агресивного клієнта, який, можливо, приносить вам дохід. Через нестабільний дохід ви не хочете ризикувати втратити будь-якого клієнта, навіть якщо його поведінка шкодить іншим. В результаті ви втрачаєте лояльних і вигідних клієнтів, які йдуть до ваших конкурентів. Токсичні клієнти створюють негативну репутацію вашому бізнесу, через що потенційні клієнти навіть не захочуть до вас звертатися. Зменшення доходів зробить ваш бізнес ще вразливішим до будь-яких інших фінансових проблем. Шостий спосіб, як клієнти руйнують ваш бізнес, це є переманювання ваших працівників до конкурентів. Щоб краще зрозуміти ситуацію, про яку я кажу, уявіть ситуацію. Клієнт, задоволений обслуговуванням, починає спілкуватися з вашим працівником і говорить щось на кшталт. Ти так багато працюєш, а тобі явно не доплачують. У вашого конкурента зарплати набагато вищі, а умови роботи кращі. Там до працівників ставляться з повагою. Таких цінних кадрів, як ти, там цінують. Працівники, почувши таку похвалу, починають замислюватися над своєю цінністю. Якщо це повторюється неодноразово, вони починають вірити, що заслуговують на більше. Що відбувається далі? Працівники починають цікавитися вакансіями у конкурентів і навіть відвідують їхні співбесіди. Власник бізнесу конкурента, як правило, добре продає свої вакансії, а клієнти, які виступають у ролі неофіційних рекрутерів, лише підкріплюють думку, що там краще. Працівник розуміє, що умови роботи залишаються тими самими, але зарплата і атмосфера конкурента виглядають набагато привабливішими. Як наслідок, ви витрачаєте час, гроші та зусилля, на навчання цього працівника, але тепер він приносить користь вашому конкуренту. Задоволений роботою конкурента, колишній працівник залучає нових клієнтів до його бізнесу, у тому числі ваших. Ваші клієнти йдуть до конкурента, бо бачать, що ваші працівники самі вважають його бізнес кращим. Чому це відбувається? Працівники шукають кращих умов, і це нормально. Кожен прагне більшого доходу і кращого середовища для себе. Токсична похвала клієнтів переконує ваших працівників шукати щось краще. Конкуренти ж як наслідок отримують кваліфікованого працівника без витрат на навчання і рекламу вакансій. Сьомий спосіб, як клієнти руйнують ваш бізнес, це витіснення ваших працівників. Давайте розберемо, як це відбувається. До вашої компанії приходять токсичні і конфліктні клієнти. Найчастіше такий клієнт звертає свою увагу саме на вашого найбільш старанного і відповідального працівника. Що буде далі? Клієнт починає виносити мозок працівнику, критикує, провокує, вимагає більше, ніж передбачено умовами обслуговування. Водночас працівник намагається з усіх сил задовольнити вимоги клієнта, викладаючись на максимум. Постійний стрес і токсичність з боку клієнта призводять до того, що працівник або вигорає і йому доводиться брати часті відпустки, аби відновитися, а згодом він починає шукати іншу роботу. Зривається або не витримує і відповідає клієнту. У підсумку клієнт скаржиться вам, а працівник отримує від вас догану. Врешті-решт працівник розуміє, що залишатися в таких умовах нестерпно, і приймає рішення від вас звільнитися. Як далі діє такий працівник? Працівник, який вже має досвід і знає свою роботу, легко знаходить роботу у вашого конкурента. Малий бізнес – це невелике середовище, де всі знають один одного. Інформація про відповідальних і талановитих працівників дуже швидко поширюється. Конкуренти роблять усе, щоб цей працівник почувався комфортно і залишався з ними. Якщо ж до вашого працівника були прив'язані ваші постійні клієнти, вони підуть разом із ним до конкурента. Якими будуть наслідки для вашого бізнесу? Ви втрачаєте важливих працівників, які приносили основний прибуток. Разом із працівниками йдуть ваші клієнти. У результаті доходи падають, витрати зростають і ваш бізнес ризикує закритися. Як ви бачите, клієнти можуть не тільки допомагати вашому бізнесу, але й руйнувати його. Проте це велика загроза для вашої справи не тільки у майбутньому, але от вже зараз. Тому дуже важливо вчасно реагувати та захищати свій бізнес від подібних ситуацій. Запам'ятайте, клієнти повинні виконувати свою головну функцію – приносити вам прибуток, а не створювати вам проблеми. Адже саме заради цього ви відкривали свою справу, щоб заробляти, а не втрачати. Зараз, напевно, у вас виникає питання, а як саме діяти у моїй конкретній ситуації? На жаль, дати універсальну пораду, яка би підійшла б для кожного бізнесу, ну, це ніяк неможливо. Адже кожна ситуація унікальна, кожен бізнес має свої нюанси. Якщо ви все ж таки хочете дізнатися, як захистити свій бізнес саме у вашому випадку, як побудувати правильні відносини з клієнтами, щоб вони приносили вам прибуток, поважали вас, вашу команду та ваші умови, записуйтесь на безкоштовну консультацію. На консультації ми розберемо вашу ситуацію, з'ясуємо, які помилки ви допускаєте в роботі з клієнтами, і головне, ви дізнаєтесь, як правильно діяти в вашому випадку у вашому бізнесі. Посилання для запису залишаю внизу у описі до цього відео. А поки ви вирішуєте, потрібно вам вибудовувати правильні відносини із клієнтами, чи залишити все як є і нехай вони зруйнують ваш бізнес, рекомендую підписатися на телеграм-канал Української бізнес-лабораторії. Там ви отримаєте величезну кількість цінної інформації, зокрема, як правильно працювати з клієнтами та побудувати відносини з ними, як збільшувати доходи, прибутки і продажі, як боротися з конкурентами і масштабувати свій бізнес. Ця інформація – це практичні поради, які я зазвичай надаю лише своїм клієнтам. До того ж, підписка абсолютно безкоштовна, а ще ви отримаєте в подарунок курс бізнес-перезавантаження. А зараз я рекомендую переглянути ось ці відео. Вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Усі вони надзвичайно цінні і важливі, тож обирайте будь-яке із цих відео і побачимося з вами вже за кілька секунд.